Понад 35 тисяч послуг та консультацій надали помічники ветеранів у Вінниці з початку 2024 року. Звертаються переважно за допомогою в оформленні пільг, юридичних та соціальних питаннях ветерани, учасники бойових дій, члени родин захисників та захисниць. Працюють за принципом «рівний рівному», бо самі помічники ветеранів є колишніми військовими або членами їхніх родин. Вінницька громада – одна із перших, де повноцінно запустили проєкт.
Дмитро – ветеран російсько-української війни, вже декілька місяців як звільнився зі служби та проходить реабілітацію. Нині багато часу витрачає на збір необхідних документів, щоб оформити пільги чи субсидії, і вже вдруге за допомогою звертається до фахівців із супроводу ветеранів.
Позитивно ставлюсь, це достатньо пришвидшує процес, і помічники ветеранів можуть надати більше необхідної інформації, якою там хтось може не володіти. Тому, звичайно, це дуже важлива і дуже потрібна послуга, я вважаю.
Олександр Шевченко вже майже рік працює помічником ветеранів. За цей час надав консультації та допоміг вирішити десятки питань ветеранам та рідним захисників та захисниць. Переважно це оформлення пенсій, встановлення інвалідності, отримання різних довідок. А іноді ветерани звертаються, аби просто поговорити та отримати психологічну підтримку.
99%, що люди виходять задоволені. От, ми залишаємо свої координати, свої телефони, і люди то нам телефонують і ввечері, і після роботи, і вихідний день. От, багато хлопців, хто передають номера телефонів наших, особистих телефонів, телефонують і з нуля. От, для надання допомоги. Багато хто телефонує з медичних закладів.
Цю послугу у Вінниці впровадили рік тому. Це пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів. Головний принцип програми – рівний рівному, оскільки всі фахівці є колишніми військовослужбовцями. За 2024 рік 10 помічників ветеранів надали понад 35 тисяч консультацій.
Особовий склад відділу надав майже 35 тисяч послуг. У нас в загальному реєстрі <clears throat> ветеранів Вінниці нараховується більше 9,5 тисяч. Тому ця кількість дуже мала, але ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб наші ветерани були задоволені і отримували якісні послуги.
Вінницька громада – одна із перших, де повноцінно запустили проєкт помічника ветерана.
Досить потужно хлопці працюють і дівчата з реабілітаційними закладами, з медичними закладами нашої міської громади, тому що заключені є угоди. І от відвідуючи навіть той протезний завод, вони вже вивчають потреби.
Надають послуги помічники ветеранів в прозорих офісах міста на вулиці Замостянській, Брацлавській та на проспекті Космонавтів. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».